Аж. Маючи крипту, можна користуватись в будь-якій країні без проблем. О. Слухай, все культурно. Так, хлопаки, ви що там? Ви перевіряєте YouTube, так? Невеличка вона по розмірах, що зручно є в іспанських містах, де дуже вулички маленькі. Зараз Діма сидить, дивується. На чому можна більше заробити?
На картошке надо зарабатывать, ребята.
На картошку? Що, Лукашенко?
Давайте зустрічати оплесками наш гість Володимир Носов.
Вова, розкажи, що там, як куди піде. Я кажу: слухайте, ідіть в сраку, якщо ви самі не розберетесь, я вам нічого не поясню. І вони потім ідуть до телеграм-каналу, де сидить людинка 12 років, тільки після школи, і пише такий: залітай, мала, я тобі розкажу, що таке криптовалюта. Коротше, дивись.
Друзі, вітаю вас на каналі. У нас сьогодні live про криптовалюту і про Теслу. Їдемо у Валенсію на форум до Володимира Носова, засновника криптобіржі WhiteBIT. А також трошки розкажемо про Тесли. Заїдемо в салон Tesla, подивимося, що зараз цікаво, які ціни на Тесли. Не переключайтесь. З вами компанія Invest Life. Так вже сталося, що дуже багато бізнес-клубів зараз в Іспанії після того, як почалась війна. В Валенсії є два бізнес-клуби Board і Mind, і в нас є в Аліканте Мільйонаріо. От, і це, власне, запрошують Board бізнес-клуб, запрошує Носова на форум по криптобіржі. Більше про крипту сьогодні розкажу. Ну і ми вирішили поїхати. Звичайно, нам тут не, скажімо так, не близько, нам скільки, кілометрів 220 десь так.
Где-то 220, да, плюс-минус.
Так, 220, 2,5 години треба потратити в одну і в другу сторону, але поспілкуватися з такою людиною, яка все-таки має досвід, яка запустила криптобіржу, яка є спонсором Барселони, плюс спонсором збірної України. Крім того, він має контракти з Netflix. Ну, ви розумієте, якого рівня бізнесмен. Завітаємо в салон Tesla, ще подивимося, які там є машинки. І взагалі, що там цікавого є. Можливо, якісь акції будуть, бо до нового року, до речі, минулого року були знижки дуже серйозні на Model 3. Model 3 Highland потім вийшла, теж була знижка. І зараз в нас знижка на Model Y, по-моєму, чуть не 7 тисяч євро. І Model 3 Highland теж. Слухай, в 21 столітті можна взагалі, маючи крипту, можна користуватись в будь-якій країні без проблем карточками. Багато бірж, до речі, випускають свої навіть карточки. Bybit випускає карточку.
Bybit Да. Trustee Plus классное, удобное приложение с карточкой. Я им пользуюсь.
Ну, я сьогодні пробував.
Балдею. Диме, кстати, установили Trustee Plus, довольны, да.
Але знаєш мінус?
Да.
Хавають 2%, коли міняєш USDT на євро, і 0,5%, коли ти робиш сам обмін. Ну, тобто, точніше, 2%, коли відправляєш На карту комусь, куди би не відправляв, і 0,5 на обмін, коротше.
На карту. Но плюс за то, что тебя не заблокируют.
Ну да.
<laughs> Как на бирже, когда ты делаешь P2P.
Ну це плюс.
Да, тут ты не...
Які монети взлетять, як думаєте?
XRP уже полетела, я думаю, она будет еще лететь и лететь. Да, там с паузами, но я же говорю, как внедрят ее в банковскую систему то по переводам, то там будет хороший.
Знаешь, Слухай, XRP 3 чи 5 років кричали: "Стрільне, стрільне, стрільне, суд виграємо, виграємо". Оце тільки скільки пройшло, зараз тільки стрільнуло, і то, чесно кажучи, не вірив я вже дуже. Після того, що я наслухався за стільки років, я не міг зайти в ту монету.
Так вот, сам-то и прикол, что ты и с нее выходишь, уже не веришь в нее, а она потом стреляет.
А ще ходив.
<laughs> Это на это и рассчитано.
Ну, може і так, так. Ж машинка схавала за 200 кілометрів. Скільки ми приїхали? 211 кілометрів, да?
Мы проехали, ну, грубо говоря, да, но это нам еще ехать 8,4.
Угу.
У нас было общее расстояние 220 километров.
80. Значить, 220 кілометрів. Ми їхали від 80%, зараз у нас 20 майже. 20, 22.
22. Приедем, ну пусть там будет 20, да.
Батарейка 100 кВт у нас.
Да, то есть съела, грубо говоря, 60 киловатт, правильно?
Ну, 60, ну так, 60%, 60 кВт з'їло за 200 кілометрів.
За 220.
Ну, 220, так. Так, у нас тут був потоп Дана, і навіть зараз видно, що є бруд на асфальті. Не можемо навіть заїхати зарядитись, треба піднімати ленточку, щоб до суперчарджера під'їхати.
Ты с этим дверь закрой.
А, зараз закрию. Отак не їде воно.
Не, может, но зачем?
Зачем?
Ты ж ленту сейчас заденешь.
Треба закрити. Трошки порушимо кордон.
Дайте мальчику евро.
Так, що йдемо, ставимо на зарядочку, трошки відпочинемо і будемо рухатись на криптофорум. Тут швидка зарядка, да? Так, пішла зарядка, да?
Да.
А ну дивимося, скільки воно зараз заряджається.
Сейчас. Она разгоняется еще.
У Валенсію їхали 2 години, а по Валенсії їхали майже годину. Пробки неймовірні. Бачите, які парковки тут, скажімо так, не найкращі парковки, не асфальтовано. І наш салон Tesla. Йдемо глянемо, як там.
Какого? Ну я смотрел где-то года 21-го там типа такого.
Як зайти? Закрито?
Замуровали демоны.
Чи нам треба кнопочку нажимати?
Не, клиент.
Клієнт Асесо, кнопочка. О.
А!
Слухай, все культурно.
Прийшли, короче, з села переб'єти.
Чого? Нормально в нас місто.
Тобто, яка ціна зараз на машинку у нас? 38 тисяч.
470.
Та, Movia 2 компенсовує 1210. Tesla Boost зараз знижка 3290. І комісія за документацію додатково платиш 980.
Ива 6676.
Іво, якщо береш на компанію, та ще маєш додатково 6600. Ну, дуже-дуже приваблива ціна.
Ну, это самая простая, видишь, ну, это 6,1 секунда за 100 километров, максимально 200 километров, 500 запас хода.
Так. Так, а тут у нас Model Y, так? Є знижка на Model Y? Ну, по Model Y не дуже вже така ж цікаво, але все рівно у нас теж є знижка по програмі. Знижка Tesla Boost 3200, Eva 7900 і ціна 45. 20 диски 200, якщо треба. І от такі ціни на Model Y. Ну, Model Y вона більша, поцікавіша. Пробуємо сісти ми в цю машинку. Знаєте, перше враження, от зараз сів в неї. Дуже якісний дисплей. Порівняно зі всіма Теслами, якими це дуже якісний дисплей. Ну так, і салон такий. Зразу відчувається, що вона новенька. Продув сідушок. Да, руль, звичайно, незвичайний у нас. Треба привикати. Але говорять, що в принципі недовго. Дві на зарядочки. Тут гарно все зроблено. Місця небагато, але машинка компактна. Model Y 2024 року. Ось така у нас машина. Всі знаємо, що чекаємо нову машину Model Y Juniper. А це в нас є машинка 23-го типу модельного ряду. Хоча, в принципі, 24-му теж вона виготовлялась. Але ще перша. А зараз ми пересіли після Model 3 Highland. Ну, відчувається трошки, та є різниця. Чуть-чуть повільніший дисплей. Бачимо, до Wi-Fi вона законекчена, а не до свого LTE немає. Вона Starlink. Немає вона продуву сідушок. Ще стара переключалка, нема на рулі тих всіх. Ну, комусь привично, класно. Поки каву п'єте, пару вражень про Теслу. Про салон і взагалі про машину.
Я тебе так скажу, меня больше всего порадовал это вот этот квадроцикл для детей. Покажи его.
А чого? Це якась їхня новинка, блін?
Тема такая, блин, такого не было. Ну,
Та ну, а скільки вона проїжджає?
мои малые довольны были бы, если бы увидели бы такую тему.
Це якась тестова штука, це не від Тесла, так?
Не знаю, надо узнавать.
Да?
<laughs> Но горбыль нормально.
<laughs> Ні, а серйозно, а серйозно.
Нет, мне понравились вот базовые версии заднеприводные и тройки Highlander новые. Они мне подходят как бы для Рентинга. Вот.
Іменно стандарт рейнджер.
Да, они как бы, да, стандарт range, они простые, как бы, ну, по цене, типа, самые проще, да, и в ней все есть. Ну, только за.
Я тобі скажу, вона не набагато менше проїжджає, ніж Dual Motor, тому що там 3 тени на обігрів, там менше споживає моторчик один, а не два.
Да,
І відповідно, ну, різниця пробігу там, ну, до 100 кілометрів, кажуть, може навіть до 80 буде.
вот. То есть у нее достаточно запас хода. Для Испании задний привод это за головой, полный привод тут не нужен, потому что тут лето постоянно. Как бы я считаю, вот оптимальный вариант, мне вот эта машина понравилась, я бы себе с удовольствием в автопарк бы приобрел.
А ти як?
Если не поедешь в зиму в горы, тогда все время лето.
Есть X для этого, Model X у меня, который могу поехать.
Чотири ведучі.
Да.
Ну, треба ще гуму зимову ставити.
Не, там у меня стоит как раз все сезонка.
А, то вона канає тебе тоді.
Да.
Мне понравился этот, как его, панель, приборная панель, и там есть караоке.
А, то, что ты хотел, песню заказал?
Слухай, а як тобі задній дисплей для того, щоб дітки сіли і поіграли?
Я уже заказал, как бы, вечер. Вообще класс.
Да. І тебе не діставали в дорозі, не шуміли.
Все. YouTube.
Не.
Да, кстати, вот это важно.
Карточку вставляешь и все условия.
Для детей это круто, задний этот дисплей вообще бомба. Играют себе, YouTube смотрят и все остальное.
Та, і діти тебе не дістають в дорозі, не ниють, не плачуть, не хничуть.
Да. 100% дисплей это тоже добавляет.
И не надо покупать телефоны детям.
И, кстати,
Просто им будет всегда приятно ехать в машине.
да. Не, ну, телефон надо, но для машины он не нужен. И, кстати, вот эта фишка тоже в базовой версии, в стандарт range, он тоже есть, поэтому я считаю, что нет смысла переплачивать.
Да, ну різниця невелика.
Берете стандарт range и все, тут все есть.
Та слухай, за 36 тисяч, а якщо ти ще на компанію береш мінус Іва 6 тисяч, 29 500, машина, блін.
Ну, не минус, а просто что на компанию, да, вернется, да.
Ну окей, ну ти її собі вернеш, ну ти, ну, типа, да. Все рівно, ну, непоганий варіант.
Так и прикольно даже брать в лизинг на компанию, то есть тоже условия неплохие.
Ну, тогда бесплатного суперчарджа не буде.
А если вы обратитесь в компанию Tesla Rent, то будет.
О, так
Звертайтеся.
вот так.
Відвідали салон Tesla, зарядились тими енергіями нових технологій. А зараз рушаємо до Носова, на криптовалютного інвестора, заряджатись криптовалютними технологіями. На чому можна більше заробити? На крипті чи на Теслі, як думаєш?
Ну, блин, смотря, да, куда вкладывать и как, и за сколько по времени ты хочешь это отбить.
Куди вкладати? Вкладеш в крипту, але ти можеш вкласти в крипту і обнулитись. А якщо ти вкладеш в Теслу і здасиш в оренду компанії Tesla Rent, ти заробиш точно, гарантовано.
Ну, это, конечно, ну, это на перспективу,
<laughs>
На картошке надо зарабатывать, ребята.
это надо.
На картошку? Що, Лукашенко?
А ты что, не знал?
Он только так и выживает.
Головне заробляти, інвестуйте в життя на нашому каналі.
Да, надо просто и в монетки инвестировать, криптомонетки, да, и в бизнес, и во все остальное.
Подожди, а если зарабатываешь со знаком минус, это заработок?
Ладно, друзі, інвестуйте в такі машини, блін. Для себе, навіть для того, щоб пожити, покайфувати, поїздити. Або беріть в оренду в компанії, кайфуйте так. Слухай, сижу і чую, дофамінчик валить. Їдеш по тій Валенсії, дивишся на ті пальми, навіть на оці, і просто кайфуєш, реально.
А смотри, апельсинчики растут.
Розумієш, що, блін, ну, в класних умовах живеш. Все супер, бомба, знаєш.
Короче, хайпанул ты, да?
Да, я кайфанув, дофамінув. Дофамінув. Ми вже прийшли на місце, тут дуже шумно, всі спілкуються, чоловік, напевно, 100. Чекають всі Володимира Носова і розпочнемо.
Влаштовуємось зручно. Наша міжнародна бізнес-спільнота сьогодні має нагоду і має можливість зустрічати нашого почесного гостя сьогоднішньої події, пані та панове, засновник та CEO WhiteBIT, групи компанії, що спеціалізується на розробці продуктів в області блокчейн, інвестор та президент Харківського футбольного клубу «Металіст 1925», а з листопада 2024 року почесний консул України в Іспанії. Давайте зустрічати оплесками наш гість Володимир Носов. Дякуємо вам. Вечір добрий.
Технічний прогрес пішов дуже вперед. І тільки лише одна ніша, ну, мабуть, ключова, залишилася на місці. І це ніша фінансова. Вона така дуже невертка, вона має заходити в цей потяг останньою. І те, що ми зараз з вами бачимо, ту зміну світу, це якраз і є... Це за мною виїхали, тому що я зараз розказую секрети. Блін.
Притримайте їх! Зачиніть двері, будь ласка.
Да. І дивіться, що коїться. Дуже люблю історію. Це для мене був такий прикольний кейс. Дивився інтерв'ю такого економіста популярного в Сполучених Штатах, 94-й рік, і журналістка його запитує, каже: слухайте, ну як ви вважаєте, як технології інтернету можуть змінити світ? Ну і щось вони там ляси трясли трошки, і вона йому каже, дивіться, точніше, він їй каже, дивіться, я як економіст, а він такий дуже поважний економіст, можу вам точно сказати, ніколи ніхто не буде купляти взуття в інтернеті. Ну, що сталося потім, ви знаєте, да? Всі, слава Богу, дожили до тих часів, коли можна замовити в інтернеті. Так само на сьогоднішній день абсолютно точно змінився увесь світ. І ті речі, які кояться на сьогоднішній день з нами, навколо нас, вони здаються абсолютно логічними, абсолютно нормальними. Але ж, подивіться, тільки на 20 років тому назад, для того, щоб зробити якусь комунікацію з партнерами чи там з колегами, треба було, ну, витратити велику, велику кількість часу. Треба було прилетіти, літаки були не такими швидкими. Треба було якось там зробити якийсь дзвінок, а це було теж технічно дуже важко. Ну, тому що 20 років тому було, що у нас було? ICQ було, да? WAP браузер був на телефоні. Ну, що там було з передових технологій ще, я не знаю. А Skype був? Skype.
20 років тому, так?
Инфракрасный порт. Инфракрасный порт.
З 25-го року починається регулювання МіКа в Євросоюзі, в Єврозоні. Що це дасть? Це, повірте мені, за 1-2 роки зробить так, що криптовалюта з'явиться абсолютно в усіх додатках, абсолютно в усіх компаніях Web2 сектору. Ну, це ми з вами. Ну, тобто ви тільки без мене. <laughs> Да. Да. І повірте мені, криптовалюта буде усюди. І буде як на початку 2000-х, коли всі зрозуміли, що було б непогано мати сайт для того, щоб щось продавати, але ніхто на цьому не розумівся. Чому, наприклад, той самий Безос з Амазоном вистрілив? Тому що всі інші продавці, ті, хто робили товар і так далі, вони не розуміли, що сила інтернету – це круто. Одно з перших інтерв'ю Безоса, він каже: слухайте, я коли зрозумів, як працює технологія, я такий думаю, бляха, зараз будемо продавати. А ніхто більше не зрозумів. У Харкові до 2024 року існує ринок, куди люди ходять, ходять по рядах.
Барабашова, ну це легенда, звісно, обожнюю Барабашова. Але, ну, прикиньте собі, існує таке. Коли при цьому всьому є Амазон, коли ти тик-тик-тик і з усього світу замовляєш те, що тобі потрібно. Воно приїжджає, кур'єр такий, типу, вибачаюся, ось ваше замовлення. Все одно люди ходять ще. Це 24-й рік, а починати треба було на початку 2000-х.
От перші кроки, таке питання в мене теж є.
Перші кроки, дивіться, це ніколи не ходити на бізнес-форуми, намагатися поєднатися з бізнес-спільнотою, а тільки робити так, щоб займатися особисто, розбиратися в тій технології, яка вас цікавить. Якщо вас цікавлять криптовалюти, криптовалюти – це тільки верхівка айсбергу. А основа цього айсбергу – це технологія блокчейн. І ось вам треба, якщо ви хочете дійсно розібратись, самому чи самій сісти і по кожному слову, що воно значить, що воно значить в цьому реченні, що воно значить в цьому абзаці, розбиратись самостійно. Тому що абсолютно точно я вам скажу, що ніхто, там 90% людей ні в чому не розбираються. У мене є дуже велика низка кейсів, коли навіть мої якісь близькі друзі, вони такі запитують мені, кажуть: Вова, розкажи, що там, як куди піде. Я кажу: слухайте, ідіть в сраку, якщо ви самі не розберетесь, я вам нічого не поясню. Ну, справді. І вони потім ідуть до телеграм-каналу, де сидить людинка 12 років, тільки після школи, і пише такий: залітай, мала, я тобі розкажу, що таке криптовалюта. Коротше, дивись, це просто. Ось тобі картка Монобанк, відправляй 10 тисяч гривень і пішли, поїхали, зараз буде курс.
Диверсифікацією займалися портфелю. Ну, от скільки б ви з загальної інвестицій, там 100% довірили б криптовалютам, якщо ти розібрався, знову ж таки, да? Трошки там можеш собі, от, як би ви бачили інвестиційний портфель власний, от на власному досвіді.
Я можу сказати, що тут стосовно інвестицій це абсолютно інша ріка, і тут я думаю, що, можливо, навіть якщо там не поглиблюватися далі, можливо, і не треба розбиратися. Є на сьогоднішній день ключовий актив в світі. Не тільки серед криптовалют, взагалі, єдиний актив в світі на сьогоднішній день – це біткоін. Дуже проста стратегія. Набираємо позицію, інвестуємо якусь частину, яка точно не буде потребувати своєї уваги до неї, да, через те, що там, бляха, завтра потрібно сплатити комуналку, закриваю позицію.
Чи там, о, точно, зараз там відправляємо дитину до школи, закриваємо інвестиції. Ні, треба таку частину, яку ви забудете на 10 років. 10 років. На сьогоднішній день капіталізація біткоїна сягнула вище, ніж капіталізація всього срібла на світі. Вона вища, ніж капіталізація фунта англійського. А до капіталізації золота залишилося всього-навсього вирости в 8 разів. І це коїться на ваших очах, а ви всі сидите і думаєте, та це фігня якась. Відкладу долари, вони в цьому році знеціняться на 7%, в наступному на 11%. Буду тримати. Може, в банк покладу? Там доплата, правда, за депозит, але все одно це ж стабільно. І ще на 20% куплю золото. Тому що 400 років назад сказали, що його мало в землі. Діткам буде на майбутнє. Давайте. Так.
Насправді.
І підпишете, приходьте всі до наших інфобізнес спільнот.
Класний вечір. Я дуже дякую за сьогоднішню зустріч.
Дякую, дякую. Дуже дякую, що прийшли.
На цьому наш фільм закінчується. Робимо останнє фото і їдемо додому. Я аж захрип після сьогоднішнього вечора.